На сьогодні в області проживає вісімдесят дві тисячі триста дев'яносто вісім внутрішньо переміщених осіб. З них осіб працездатного віку сорок тисяч п'ятсот шістдесят три, дітей дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятнадцять, осіб з інвалідністю чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять, осіб пенсійного віку сімнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять. Найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб залишається з Донецької області, це двадцять сім тисяч шістдесят три особи, з Харківської – тринадцять тисяч п'ятсот тридцять чотири особи, з Херсонської – вісім тисяч сто вісімдесят дві особи і з Луганської – п'ять тисяч чотириста п'ятдесят вісім осіб. Найбільшою проблемою для внутрішньо переміщених осіб залишається житло. В кінці двадцять третього року до координаційного штабу було направлено лист про заходи щодо сприяння вирішенню житлових проблем В П О. І ми бачимо по роботі Коордштабу, що наш лист нашої ради не залишився без уваги, і в Коордштабі створено окрему нараду саме з питань вирішення житлових проблем. В дві тисячі двадцять четвертому році було проведено шість засідань ради. На засіданнях було розглянуто тридцять вісім питань. Для більш ґрунтовного розгляду питань на засіданнях ради були створені робочі групи за різними напрямками роботи. Заходи, які були направлені на сприяння внутрішньо переміщеним особам в пошуках роботи, які ми саме проводили в минулому році. Це двадцять третього квітня та двадцять дев'ятого травня громадська організація «Чистий аркуш» в межах проєкту «Кропивницький наш спільний дім» презентував заходи зі сприяння зайнятості В П О, в тому числі навчання, написанню та поданню резюме. шостого червня на засіданні Координаційного центру підтримки цивільного населення Кіровоградської О В А було презентовано карту можливостей для В П О у сфері зайнятості та професійного розвитку, розроблену Кіровоградським обласним центром зайнятості. До участі на засідання корцентру були запрошені внутрішньо переміщені особи, які шукали роботу та бажали б започаткувати власну справу. двадцять першого червня на фасилітаційній сесії, яка проводилась за сприянням благодійної організації «Благодійний фонд «Діалог громад», було обговорені питання отримання В П О послуг і допомоги від Державної служби зайнятості та громадських організацій, які працюють на Кіровоградщині, з питань започаткування або розвитку власної справи, працевлаштування, навчання і перенавчання. Та знов було ознайомлено внутрішньо переміщених осіб з картою можливостей для В П О у сфері зайнятості та професійного розвитку. З травня місяця Рада бере участь в підготовці до реалізації проєкту благодійної організації Благодійного фонду «Діалог громад» в Кіровоградській області в межах роботи над концепцією по переселенню В П О, по облаштуванню місця проживання в Олександрівській громаді. Проведено було вісім фасилітаційних сесій, в яких брали участь внутрішньо переміщені особи з усіх громад області. Після проведення фасилітаційних сесій за ініціативою благодійної організації Благодійного фонду «Діалог громад» нашою радою було проведено опитування. За результатами визначено, що житлові проблеми залишаються найважливішими, які потребують вирішення. сімдесят чотири відсотки опитаних потребують постійного власного житла.
вісімнадцять відсотків опитаних потребують тимчасового житла. І вісім відсотків опитаних не потребують житла. Це свідчить про те, що більшість ВПО вже планують залишатися в приймаючих громадах на постійному місці проживання. Наявність місць працевлаштування – п'ятдесят два відсотки, особиста безпека та віддаленість від військових об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури – сорок п'ять відсотків, постійне та зручне транспортне сполучення – сорок чотири відсотки, доступність об'єктів соціальної та адміністративної інфраструктури – це сорок один відсоток і можливість отримати допомогу фахівців кризового супроводу – двадцять шість відсотків.